Заходить сонце і заходить сонце. Рід приходить і рід минає. І залишається земля, на якій той рід жив. А на ній руїни, а в ній могили. І розшукують археологи ті руїни, розкопують ті могили і пильно вдивляються в свої знахідки. Але мовчать людські кістки і щерепки розбитого посуду. Мовчать поржавілі мечі і серпи. Скільки племен і народів прийшли на цю землю і пішли в забуття? Їх доля, їх боля і турботи так і не стали історією, лишилися перед історією, німою, і невразною. Лише слово, писане на пергаменті, Відтиснене на м'якій глині чи викарбуване на твердому граніті, живе у віках і тисячоліттях. Слово його оживають барви, лунають голоси, підіймаються з безодні забуття давно минуле з його величою ганьбою, з його подвигами, злочинами, з його молитвами й прокльонами. З півночі, з оповитих туманами Кавказький гір, вилітають на яскраво освітлену писемними свідченнями історичну арену кінні загони якогось загадкового народу, що зветься кімерійцями, і здригаються від жаху могутні держави Асірії, Урарту, Малої Азії. Звідки вони вийшли, куди пішли? З безвісті вийшли і у безвість пішли. Ті безкраї причорноморські степи, куди ще не прийшла історія, я, Геродот з Гелікарнасу, зібрав і записав ці відомості, щоб минулі події з плином часу не поринули в забуття і великі, гідні подиву діяння як Елінів, так і варварів, не лишилися в безвісності. Коли у п'ятому столітті до Різдва Христового Геродот. Відвідав Північне Причорномор'я, кімерійців тут уже не було. Скіфи-кочівники, що жили в глибинах Азії, перейшли ріку Аракс і прийшли в кімарійську землю. Саме її тепер і заселяють скіфи. Очевидно, що кімарійці тікали від скіфів у Азії. Ясно й те, що скіфи, переслідуючи їх, вдерлися в Нідійську землю. Ясно, і очевидно. Але мінливо й непевне те світло, що падає від писаного слова на країни, на події, на людей. Де та ріка Аракс і як вона нині називається? Що таке ті глибини Азії? І як може цілий народ, що заселяв величезну країну, тікати від другого народу? Ще за античності були історики, які називали Геродота не лише батьком історії, але й оповідачем казок. Ну то спасибі Гродотові і за історію, і за казки. Геракл прибув у ту безлюдну землю, яку нині населяють скіфи. Тут його застали зима й мороз. І заснув він, загорнувшись у левічу шкуру. А коли прокинувся, то побачив, що коні з його колісниці таємниче зникли. Довго шукав Геракл своїх коней. Довго блукав він безкраїм і безлюдним степом. Та нарешті побачив темну глибоку печеру. У печері знайшов він дивне створіння напівдівчину, напівзмію. Зміяного діва пообіцяла Гераклові повернути його коней, якщо він візьме з нею шлюб. І народила вона Гераклу трьох синів, від яких пішли різні племена. А Геракл подався далі вершити свої славетні подвиги, Але залишив свій пояс з чашею і свій лук. Той з його синів, котрий, змужнівши, зможе натягти його, той і стане царем на цій землі. Лише молодшому братові підкорився батьківський лук, і став він царем скіфів. Так розповідали Геродоту греки, що живуть біля Чорного моря. А що розповідали скіфи? Ще в 1753 році генерал-губернатор новоросійського краю Мельгунов віддав наказ розкопати один із стопових курганів литу могилу і підніс Катерині II знайдені там золоті прикраси. А восени 1830 року Павло Дебрюкс, який все своє не дуже радісне життя-подвижники, присвятив археології, проник у царську могилу Кульоба на Керчицькому півострові і світ уперше побачив скіфів. І одразу виникло запитання, що мають означати ці зображення? Адже випадкові речі в могилу не кладуть, та ще й в царську могилу. Може, це епізоди із життя царя, якого тут поховано. Та невже у житті того могутнього володаря не було подій більш героїчних, ніж перенесений ним зубний біль? Від того ж Городота ми знаємо, що в Скіфів був свій славетний герой, свій Гракл. Звали його Таргітай. Як і в Геракле, було в нього три сини. То може, на кульовській посудині і випробування луком, про яке згадує Геродот. Тільки проводить його не матір зміяного богиня, а батько могутній Таргітай. І коли сини змужніли, сказав їм Таргітай Ось мій лук. Той з вас, у кого вистачить сил і вміння натягти на ньому тятиву, стане царем на землі цій. Старший син Ліпоксай почав натягати тятиву та вирвався з рук тугий лук і вдарив його в щелепу. Узявся за лук середній син Арпоксай, але вирвався тугий лук і поранив йому ногу. Лише молодшому Колоксаю, підкорився батьківський лук. І віддав Таргітай молодшому синові лук і пояс із чашею. І став колоксай царем скіфів. А старшим синам сказав Таргітай. Ви двоє не зуміли виконати мого веління, тепер залиште землю цю. Для давньої людини міф був не лише красивою казочкою. Давня людина у міфі утверджувала своє бачення і розуміння Всесвіту. Трьох синів Таргітая звали Арпоксай, Кліпоксай і Колоксай. У перекладі з давньої Іранської це цар Глибин, цар Гора і цар Сонце. Три брати то три світи світ глибин, світ землі і світ неба. І світи ці, за уявленням скіфів, існують у постійному взаємопроникненні і протиборстві. Старші брати не могли простити молодшому свого приниження. За давнім звичаєм змішали вони в ретоні з вином кілька крапель своєї крові, змочили в ній свої мечі, як інаки, і випили. Піддали непорушну клятву на помсту. Ліг колоксай у нерівній борні. Сходить сонце і заходить сонце, рід приходить і рід минає, і залишається земля, на якій той рід жив, а на ній руїни, а в ній могили. І розшукують археологи ті руїни, розкопують ті могили і пильно вдивляються в свої знахідки. Починають про щось говорити про жавілі мечі і черепки розбитого посуду, і щось розповідають обкладки горитів і прикраси затлілих кінських уздечок. З безодні забуття підіймається минуле. У скіфів не було іерогліфів, і літер, клинопису. Але кожного скіфа, всевладного володаря і простого воїна супроводжували все життя і йшли з ним у могилу зображення звірів, левів і пантер, оленів і баранів, вовків і кабанів. Що це? То теми, обереги, але занадто їх багато. Вони повторюються, як слова незнаної мови. А може, то й була скіфська писемність. Тижи птах, орел або сокіл це знак неба, знак горішнього світу. Світ середній, реальний, світ, в якому живе людина, позначався зображенням копитного, цапа, кабана, а частіше за все оленя. Нижній світ то змія. Але той знак міг замінюватися зображенням пантери, що згорнулася в клубок. А потім і будь-якого хижака, що не за смерть. мабуть, у свідомості скіфів нижній і верхні світи зливалися в уяву про якийсь інший, потойбічний світ. І от грифон, тіло лева, а крила то голова, орлиня, собака то знак смерті. А заяць то плідність, продовження роду. Але для скіфів смерть була неодмінною умовою нового народження. І от це нетерзання. Кінь в знак сонця. Крім того, лише на коні можна дістатися з одного світу до іншого. Без літер, без клинопису та іерогліфів зуміли скіфи передати своє розуміння безкінечно складної і мінливої світобудови. У якому сонячному світі живе людина. Та древо нашого життя проростає своїм корінням в інший похмурий і холодний світ. Ніщо живе не помене тієї темряви і того холоду. Навіть ясний цар сонця в безконечній зимові ночі гине і спускається у володіння смерті. І здається тоді, що холод і смерть панують над усім живим. Через смерть утверджується нове життя, і за смертю йде народження, і сходить сонце, і настає весна, і бринить у квітучих травах любовна пісня цвіркунів, В отарах і табунах багато молоді, і піднімається біла піна В влечитих з молоком. А двоє з пігів, відклавши зброю, Готують ритуальну одіж для юного царя сонця Колоксая, який щойно піднявся із світу холоду і смерті. Дивна то річ пам'ять народу. За глибин тисячоліть від далеких арійських пращурів прийшли до скіфів уявлені по три світи проясного царя верхнього світу сонячного Колоксая. Про ту космогонічну драму, що знову і знову повторюється у Всесвіті. Прийшли і пішли далі, у віки. Бо у повісті минулих літ читаємо. Після сварога царював його син на ймення Сонце, його ж нарікають Дажбог. І від царя сонця вели свій родовід русські князі Дажбожі внуці. На Івана Купайла в день літнього сонцестояння. Палають вогнища на берегах Дніпра, як палали вони на берегах Борисферу. Вогні ті палають на честь юного і світлого Бога Сонця, яким би ім'ям його не нарікали. Колоксай, ксай, чи Купайло? Рід минає, рід приходить.